Уявіть собі, давня-прадавня традиція, яку практикували наші предки по всьому світу, сьогодні раптом отримує наукове підтвердження. Так, мова піде про носіння дитини на собі. І це, знаєте, не просто про зручність, це ціла наука про близькість. Давайте разом розберемося, як оця вікова мудрість і сучасна біомеханіка об'єдналися, щоб зробити життя і батьків, і малюків значно кращим. Отже, слінгоносіння. Що це взагалі таке? Якась нова мода, черговий тренд для молодих батьків? А от і ні. Насправді це відлуння традицій, яким тисячі років. Просто уявіть собі, мексиканська мама носить дитину в яскравому ребозо, африканська жінка у барвистій канга за спиною, а японська в онбухімо. Це не про моду, це про глибокий інстинкт, про потребу бути поруч, яка набагато-набагато старша за будь-які дитячі візочки.
А ось ця шкала часу розповідає просто дивовижну історію. Дивіться, тисячоліттями людство, по суті, не знало іншого способу бути з дітьми, окрім як носити їх на собі. А потім, бац, у 1840 році з'являється перший дитячий візочок, спеціально для королеви Вікторії. І ця, здавалося б, проста річ змінює абсолютно все. Західний світ потроху віддаляється від цієї традиції, та, на щастя, у ХХ столітті наука починає бити на сполох. Дослідження доводять, що фізичний контакт – це не забаганка, а життєва необхідність для дитини. І ось ми тут, свідки глобального повернення до свого коріння, але вже з науковим підґрунтям.
Але що ж такого потужного в цій близькості? Чому це так важливо? Давайте зазирнемо за лаштунки і подивимося, що каже сучасна наука про переваги слінгоносіння. І не тільки для дитини, а й для того, хто її носить.
Для малюка бути в слінгу – це, знаєте, наче повернутися у знайомий і абсолютно безпечний світ. Дослідження просто вражають. Діти, яких носять, плачуть значно менше. Тільки вдумайтесь, уся енергія, яка могла б піти на сльози, тепер іде на ріст і пізнання світу. Серцебиття, дихання, температура – усе стабілізується завдяки контакту. Ритмічні рухи заспокоюють, допомагають заснути, а світ довкола стає не страшним, а навпаки, дивовижним стимулом для розвитку мозку.
А що ж для батьків? Ну, по-перше, це свобода. Дві вільні руки, щоб зробити собі кави, відповісти на повідомлення чи просто обійняти старшу дитину, не розлучаючись із малюком. Це не просто зручність, це відчуття впевненості, контролю і, звичайно, неймовірний емоційний зв'язок. І, до речі, спина вам теж подякує, адже правильний слінг розподіляє вагу набагато краще, ніж коли просто носиш на руках. А ще близькість шкіра до шкіри – це, як відомо, найкращий стимулятор лактації.
А тепер увага! Ми підійшли до найважливішого правила у світі слінгоносіння. Серйозно, якщо з цього розбору треба запам'ятати лише одну річ, нехай це буде вона. М-позиція. Це золотий стандарт. Це абсолютний ключ до здорового розвитку тазостегнових суглобів дитини.
Що ж це за магічна М-позиція? Насправді ніякої магії, чиста фізіологія. Це те саме положення жабки, яке немовля інстинктивно приймає, коли його беруть на руки. Стегна широко розведені, коліна знаходяться трохи вище сідниць, утворюючи ту саму літеру М. Дуже важливо, щоб тканина слінга підтримувала ніжки від коліна до коліна. Не дивно, що саме цю позицію рекомендує Міжнародний інститут дисплазії тазостегнових суглобів.
Ось тут усе видно як на долоні. Зліва – ідеальна М-позиція. Подивіться, як вага рівномірно розподілена по стегнах і сідницях, спинка округлена, а справа – те, чого треба уникати за будь-яку ціну. Ніжки просто звисають, і вся вага тіла тисне на промежину і незрілі суглоби. Це не просто незручно, це потенційно небезпечно для розвитку. Ось ця аналогія, як на мене, все ставить на свої місця. Уявіть, що ви годинами сидите на вузькій перекладині, і вся ваша вага тисне на одну точку. Ну як, комфортно? Навряд чи. Ось приблизно так само почувається і дитина в переносці, яка не забезпечує правильної широкої підтримки. Рекомендації – це, звісно, добре, але що каже наука? І ось тут, друзі, починається справжня магія. Давайте подивимося на дані одного дослідження з біомеханіки, які без перебільшення змінюють усе уявлення про слінги.
Отже, уявіть собі картину. Лабораторія, вчені обережно прикріплюють крихітні датчики до ніжок немовлят. Їхня мета – виміряти активність м'язів і точне положення стегон у різних ситуаціях, коли дитина лежить на підлозі, сидить в автокріслі і, звісно ж, коли вона в ергономічному слінгу.
А тепер найцікавіше. Подивіться на цю таблицю. Результати шокували навіть самих вчених. Виявилося, що положення стегон і активність м'язів дитини в ергономічному слінгу практично ідентичні показникам у стременах Павлика. А стремена Павлика, щоб ви розуміли, це спеціальний медичний пристрій для лікування дисплазії. Це ж що виходить? Правильний слінг не просто зручний, він має терапевтичний ефект, схожий на дію лікувального апарата. Просто вау!
Ми вже зрозуміли, наскільки слінгоносіння корисне. Тепер найважливіше – як зробити його на 100% безпечним. На щастя, для цього є проста і без перебільшення геніальна шпаргалка.
Ця шпаргалка відома у всьому світі як правило T.I.C.K.S. Це 5 ключових пунктів, які, наче чек-ліст пілота перед зльотом, допоможуть переконатися, що з малюком у слінгу все гаразд. Давайте швиденько розберемо кожну літеру. T – щільно. Слінг має ніжно, але надійно обіймати дитину. I – в полі зору. Обличчя малюка завжди видно, варто лише опустити погляд. C – близько для поцілунку. Дитина розташована так високо, що її можна легко поцілувати в маківку. K – підборіддя не на грудях. Це критично важливо для вільного дихання. Між підборіддям і грудьми має бути простір хоча б у два пальці. І остання S – підтримка спини. Спинка малюка має бути підтримана у своєму природному, трохи округленому S-подібному положенні.
То що ж виходить? Слінг – це значно більше, ніж просто шматок тканини чи переноска. Це інструмент, який дарує дитині здоров'я, батькам – свободу, а всім разом – безцінну близькість. І, як показує наука, це одна з найкращих інвестицій, яку можна зробити у здоров'я та щастя дитини з перших днів її життя. Дуже дякуємо, що були з нами. Тут ми ділимося корисними порадами, натхненням і турботою для майбутніх і молодих батьків. Давайте разом створювати простір любові і підтримки для кожної мами.